Ми з вами продовжуємо додавання та віднімання векторів. Рухаємося далі. Сьогодні ми з вами продовжимо працювати. І так, е, додавання векторів. Яким чином ми можемо їх додавати? Ми їх можемо додавати за правилом трикутника, а також можемо додавати за правилом паралелограму. І так, і так це можна робити. Тепер відкриваємо підручник, сторінка сто сімдесят два. Дивіться, в нас за умовою є паралелепіпед А, Б, С, Д, А один, Б один, С один, Д один. Нам треба знайти суму векторів. А Б плюс Д Д один плюс С Д плюс Б С один. Це в нас номер вісімнадцять три. Тобто нам треба знайти, можна, в принципі, паралелепіпед будувати не треба, він у вас в цьому випадку є в підручнику. Тому, так, поїхали. А Б плюс, плюс, що у нас там, Д Д один, далі плюс С Д і плюс Б один С один. Б один С один дорівнює. У нас позначення. Ті вектори, які в нас просять, вони в нас позначені. Тобто А Б плюс Д Д один плюс С Д плюс С плюс Б один С один. Тепер дивіться, єдиний такий момент. Скажіть мені, будь ласка, від перестановки доданків сума змінюється?
Ні.
Ні. Чому я б спитав у вас саме про це? Тому що у вас є два вектори, які будуть, ну, по суті, взаємно знищуватися. Тобто, яким чином? Записуємо А Б, записуємо вектор А Б плюс вектор С Д, плюс вектор С Д. І дописуємо два інші, плюс Д Д один, плюс Б один, плюс вектор Д Д один, плюс вектор Б один, С один. Тепер, чому вони у вас взаємно знищуються? От давайте на них подивимося. Давайте на них по-, От у вас вектор А Б, ось от у вас вектор С Д. Як ви думаєте, чому вони взаємно знищуються? От, тобто, як, як звичайні числа, тобто протилежні числа, да, наприклад, якщо у вас буде мінус шість плюс шість, буде дорівнювати нулю.
Так.
От і тут так само в дужках у нас виходить. Тобто ось тут у нас виходять вектори протилежні, тому вони мо-, будуть дорівнювати нулю. Тобто, по суті, нам залишається додати лише вектори D D один і B один, C один. Давайте подивимося, що, що вони собою представляють. Зараз я приберу ці вектори. Давайте подивимося, що вони собою представляють. Так, так.
Так, D D один і B один і B один C один. Тепер, що з ними можна зробити?
Ми можемо сказати, що у нас D, е, D D один плюс B один C один дорівнює B, B один плюс B один C один.
Ну, дивіться, е, давайте з вами спробуємо перенести якийсь один в якусь площину.
Я разве не перенесла?
І ще раз, е, що, е, про- спробуй ще раз, Кіра.
Добре, е, ну можемо сказати, що в нас вектор D D один плюс вектор B один C один дорівнює вектор B B один плюс вектор B один C один.
Вектор B B один плюс вектор B один C один. Можемо. B B один плюс вектор B один плюс вектор B один C один. Тобто перенесли їх в одну площину і тоді, і тоді що в нас вийде?
Тоді буде дорівнювати вектору B C один.
B C один, правильно. Тоді дорівнює вектор B C один. За правилом трикутника обчи- знайшли цю суму. І так, у нас є вектори А і Б. Нам треба знайти координати вектора А плюс Б. вісімнадцять, п'ять. Так. Так. За умовою у нас є координати вектора А. Координати вектора А. три, мінус шість та чотири. І координати вектора Б мінус два, чотири та мінус п'ять. Яким чином ми можемо знайти координати суми цих векторів?
Это получается минус два плюс три, четыре, минус шесть, минус пять плюс четыре.
Ну, о, так, воно так, тільки, Кіра, ну, ладно, все, все правильно, тільки єдине, що, чому не зробити мінус шість плюс чотири і чотири мінус п'ять. І чотири мінус п'ять. То ти їх в різному порядку називала. В принципі, від перестановки доданків сума то не зміниться, але все одно. Тоді, тоді координати суми цих векторів, координати суми цих векторів у нас буде дорівнювати чому?
один, мінус два, мінус один. один, мінус два, мінус один. Далі. Тоді. І шукаємо модуль суми цих векторів. Модуль суми цих векторів. Тобто, все так само, як і раніше, тільки єдине, що підносимо один в квадраті плюс мінус два в квадраті плюс мінус один в квадраті. Дорівнює один плюс чотири плюс один. Чому буде дорівнювати?
Получается, это у нас будет корень шести.
Корінь з шести. Тепер, тепер ми з вами продовжуємо. Нам з вами треба, у нас вказана призма А, Б, С, А один, Б один, С один. Нам треба тепер знайти різницю векторів. Яким чином шукати різницю векторів? Вектор А Б мінус вектор,
Сначала позначити їх на призмі. А, Б, А один, С один.
мінус вектор А один, С один. Дорівнює. Тепер дивіться на призмі вектор А Б
Ми можемо сказати, що у нас А один С один дорівнює вектору А С.
і вектор А один, С один.
І тоді може получиться А Б мінус А С, ну, дорівнює А Б мінус А С, и тогда будет, получается, м, С Б, вектору С Б.
Можна його перенести. Правильно. Чому це буде дорівнювати? Чому?
С Б.
Вектору С Б. Правильно, вектору С Б.
Я ж правильно направила?
Правильно, правильно все. Дивіться, коли ви розв'язуєте, коли ви розв'язуєте таке завдання, у вас завжди різниця дивиться на зменшуване. Тобто в нашому випадку треба пригадати компоненти віднімання, зменшуване від'ємник різниця, зменшуване у нас хоч в одному, хоч в іншому випадку А Б. Відповідно, різниця буде дивитися на, ну, тобто, на вектор С Б. Далі продовжуємо. Продовжуємо. Тепер далі наступне. А А один. А А один мінус Б С один. А А один мінус Б С один. Так само зараз позначимо. А А один мінус Б С один.
Ми також можемо сказати, що у нас B C один дорівнює А С один, і тоді получится у нас А, А.
Б С один не дорівнює А С один, Кіра.
У вас не сказано, що оці, ось ці...
Мгм. Или ми можемо сказати.
У вас не сказано, Кіра, зараз. У вас не сказано, що у вас ці грані рівні.
А, это-
Єдине, що ви можете стверджувати, що у вас А А один дорівнюватиме Б Б один.
да, Б, Б один точно.
Ось тут можете сказати.
Тогда получается Б Б один мінус Б С один.
Зараз.
Получается, дорівнює С один Б один.
С один Б один, правильно. Б Б один. Тобто, не мо, ось тут дивіться, якщо, тобто, висота призми, вона усюди буде однакова, так? То тут ви не можете стверджувати, що у вас, то, наприклад, Б один, Б С один буде дорівнювати А С один. Так, Б Б один тоді мінус Б, Б С один дорівнюватиме тоді С один Б один. Дорівнюватиме тоді С один Б один. Так, є таке. І останнє в цьому завданні. І останнє в цьому завданні Б А один мінус Б один С один дорівнює. Дорівнює Б А один, Б А, зараз Б А один мінус Б один С один.
Можна сказати, що у нас Б А один мінус Б один С один дорівнює Б А один мінус Б С.
Б А один мінус Б С, правильно? Б А один мінус вектор Б С. Мінус вектор Б С. Тоді дорівнює Б А один мінус вектор Б С.
Так, что там? Получается, у нас будет А один С.
Це А один.
Почему?
У нас зменшуване Б А один.
М.
А різниця вказує на зменшуване. От дивіться, різниця Б А один, та- о, ві- ем, зменшуване Б А один, так? Зменшуване Б А один, ось він у нас, ось він у нас. Мінус Б С, тоді е, різниця вказує на зменшуване, тобто С А один.
Да.
Різниця стрілочкою дивиться на зменшуване.
А.
Дорівнює С А один. Вектор. Так. Все, розібрали.
Месяц, мы все равно
Прод... Так,
Видите,
победим.
продовжуємо. Далі.
не очень началась.
Поїхали. Вектор А, який має координати мінус десять, п'ятнадцять та мінус двадцять. Та вектор Б, який має координати два, шість та мінус дванадцять. Тепер, знову ж таки, як і в попередньому завданні, спочатку ми шукаємо е, різницю координати різниці цих векторів, тобто вектор А мінус вектор Б.
Теперь вместо прибав- добавления просто отнять, то есть минус десять, минус два, пятнадцать минус шесть, минус двадцать плюс двенадцать.
Правильно. Плюс дванадцять, да? Так. Вектор А мінус вектор Б. Які координати буде мати?
Минус двенадцать, девять, минус восемь.
Мінус дванадцять, дев'ять та мінус вісім. Для обчислення модуля казкові координати, якщо не користуватися калькулятором. Якщо не користуватися калькулятором. Далі. Ну, а тепер нам треба обчислити модуль такого вектора. Тепер нам треба обчислити модуль такого вектора.
А учитывая, что там минус, это получается будет минус двенадцать в квадрате, минус девять в квадрате, минус минус восемь в квадрате.
Чому мінус?
Плюс везде тоже.
Чому мінус? Е, Кіра, дивіться, мінус вам вказав про те, що вам треба зробити з координатами вказаних векторів. Те, що ми і зробили. Ми координати цього вектора знайшли.
Угу.
Тобто, дивіться, ми могли сказати, що, наприклад, умовний вектор, наприклад, ну, не, не знаю, там нехай буде n, буде дорівнювати різниці вектора А мінус Б, так? І тоді в нас вийшли б координати цього вектора n мінус дванадцять, дев'ять та мінус вісім. Тут би ти нічого б не змінювала б, якщо б тобі сказали б знайти, наприклад, модуль вектора n. Тут би робила б все за формулою. І от і при різниці не треба нічого вигадувати. Тобто мінус дванадцять в квадраті, плюс дев'ять в квадраті, плюс мінус вісім в квадраті.
сто сорок четыре плюс восемьдесят один плюс семьдесят два.
сто сорок чотири плюс вісімдесят один плюс шістдесят чотири. Чому сімдесят два?
А, да, шестьдесят четыре не туда.
Плюс шістдесят чотири. Чому це буде дорівнювати?
Сейчас.
Двісті вісімдесят
двісті вісімдесят дев'ять і в підсумку виходить
сімнадцять.
сімнадцять. І в підсумку виходить сімнадцять. Просить вам по одному номеру. Записали параграф чотири вісімнадцять. Виконати письмово номери вісімнадцять шість, вісімнадцять вісім та вісімнадцять десять.
Ого, три номера, чтобы вы сегодня.